Вітаю! Надійшло мені від Михайла Запорожця таке питання. Михайло Юрійович, чи можуть камені з'являтися у жовчних шляхах після видалення жовчного міхура? Відповідаю на ваше запитання. Так, рідко, але таке буває. Або забуті камінці залишились у протоці, або утворилися нові з часом. Що саме відбувається? Жовч тече напряму з печінки в кишку через загальну протоку. Якщо жовч застоюється чи є запалення звуження, можуть сформуватися камені у протоці – холедохолітіаз. Як це відчувається? Біль під правим ребром чи посередині зверху, гіркота, нудота, жовтяниця, темна сеча, світлий кал, іноді лихоманка та озноб – це вже ознаки запалення проток, холангіт. Як діагностуємо цю проблему? Аналізи печінкових проб, УЗД. За потреби МРХПГ або ендоУЗД, інколи КТ. Ці аналізи допомагають точно побачити камінь у протоці. Як треба лікувати? Стандарт ЕРХПГ. Через ендоскоп робимо розріз сфінктера і видаляємо камень. Рідше лапароскопічне очищення протоків чи стент. Коли терміново з'явитися до лікаря? Коли сильний біль плюс температура, жовтяниця, негайно звернутися до лікарні. Самостійно розганяти жовч – це небезпечно. Бережіть себе, з вами був Петренко Михайло Юрійович.